Шановні колеги, доброго дня. Прошу реєструватися. Я вас дуже прошу, пильнуйте планшети і дивіться, поки вам не спливе вікно, вас зареєстровано, ви проголосували.
Алло.
У мене не пішла реєстрація.
Давайте ще раз. 14 за. Шановні колеги, 69-ту позачергову.
Тисячі 429 гривень 44 копійки. Це є планові показники спрямовані на оплату праці фахівця з по ветеранській політиці. Пунктом 3 вносяться зміни відповідно листів голови розпорядників коштів та їх потреб. Левову частку видатків складає заробітна плата для працівників закладів середньої освіти.
Голосуємо. Голосуємо, колеги, за основу і в цілому. Знову планшет.
За 14 рішення прийнято. Наступне питання про підписання меморандуму про співпрацю між Вигодською селищною радою Івано-Франківської області та громадською організацією «Розвиток громадянських компетентностей в Україні». Яна Титаренко, прошу.
На голосування.
Голосуємо, колеги.
Треба той проект, що збираємо щось потрохи 20 10.
Голосуємо. Голосуємо за основу і в цілому.
Один депутат не голосував.
За 14 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Вигодської селищної територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. Володимир Максимчук, прошу.
Затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж території Вигодської територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. Це нашу межу територіальної громади ми вносимо в державний земельний кадастр. Нам дозволить потім робити, допустимо, декому треба буде для комплексного плану території, ну і для різних цілей нашого по землі, що ми будемо використовувати. Наша громада зараз збільшується, була площа 80 тисяч 349,40, зараз стала 80 тисяч 567,12 на 217 гектарів і 7 збільшена площа територіальної громади.
За рахунок чого?
Ну, ми дивіться, ми повністю погодили з усіма, бо тут така є процедура кожному суміжному, то ми погодили десь в електронному, коли було в паперовому формі, воно трошки не точно було.
Уточнити.
Зараз, коли вноситься в кадастр, вже робиться повністю електронний варіант, і зато воно десь трошки ті згини туди-сюди виправилися. І цей. Ми повністю погодили з усіма нашими сусідами. Так само ми сусідам погоджуємо. Зараз вже майже всі працюють над цим питанням.
А в основному збільшилося в якому населеному пункті?
Нема мови, так всюди потрошки збільшилося.
Всюди це де?
Ну, Мислівка туди пішла трошки і цей, з тої сторони Вишків, Седлічів, ну, Мізунь по цій стороні, переважно з львівської території збільшилося. З львів'янами.
Всі запам'ятали 80,5 гектарів, 80 тисяч з половиною, так?
80 тисяч 567,12.
Гектарів. Ну так, приблизно так. Добре, колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу і в цілому.
200 з лишнім гектарів це багато. 200 з лишнім гектарів це багато.
Колись було в Мислівці мало 200 гектарів.
Колеги, голосуємо.
Міша, голосуй.
За 14 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 25 вересня 2025 року за номером 2911-64-2025 про погодження штатних розписів закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти Вигодської селищної ради. Віталій Олійник, прошу.
На голосування, там штатні розписи.
Голосуємо, колеги. Тоді голосуємо за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято.
Та я погоджувати
Наступне питання про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Вигодської селищної ради шляхом викупу та затвердження протоколу про результати електронного аукціону за номером РПЕ 001-UA 2025 1204-57409. Юрій Довжанський.
Всім доброго дня.
Ні.
Відбувся аукціон, затвердження протоколу аукціону. Є переможець Титиш та Вишків.
Гараж продали.
А то й земля між тим гаражом теж.
Там оренда земля, там земля не власність. Там гараж 25 квадратів.
Ставимо на голосування.
Голосуємо.
Голосуємо, колеги, за основу і в цілому, прошу.
Ти ще фотографію? Я напевно немає ще. Помер
За 14 рішення прийнято. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Вигодської селищної ради. По це питання буду доповідати я. Шановні колеги, вам вже всім відомо, що наш депутат Нечаєв Анатолій Олегович подав заяву про дострокове припинення повноважень депутата Вигодської селищної ради у зв'язку з особистою заявою та складення ним депутатських повноважень.
Ми попросили фотографії. Поїхали ще раз фоткати.
Даним проектом рішення ми припиняємо повноваження, невідкладно інформуємо Вигодську селищну територіальну виборчу комісію щодо дострокового припинення повноважень депутата. Ну і відповідно далі будемо звертатися до територіальної виборчої комісії щодо заміщення наступною кандидатурою від політичної партії «Свобода».
А в мене є. Я буду голосувати категорично проти, тому що, розумієте, так не можна поводитися з нашими воїнами, розумієте, і не можна таке допустити надалі, щоб у нас мали заробітну плату в селищній раді більше, як наші воїни, розумієте.
Так, питання.
Тому то я буду категорично проти голосувати.
Ну, це ваше право. Кожен визначається так, як вважає за потрібне. Депутат хоче скласти, ви приймаєте рішення так, як вважаєте за потрібне.
Я би радив краще поводитися.
Будуть ще питання, зауваження? Не будуть. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Ну, все там щось, там щось таке.
Скільки там? Якщо я голосую проти, то автоматом не проходить. Як там?
А це
За 11. Рішення не прийнято. Ну, відповідно, тоді в такому випадку немає змісту голосувати. Наступні два проекти рішення витікають з попереднього. Це є внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 1 грудня 2020 року за номером 7-1/2020 про утворення і обрання постійних комісій Вигодської селищної ради, обрання голів постійних комісій. І наступне про внесення змін до рішення про єдиний день депутата.
Вони не актуальні.
Тому ми мусимо голосувати, але ми його не підтримуємо, оскільки
Я не голосував.
Голосував?
ну, якби він не актуальний.
Василь Дмитрович, я дивилася результати голосування.
Не голосував.
Ну, депутат залишається бути депутатом.
Скажіть, що ви на цьому?
Ну за що ти міняєш?
Що сказати, Леонід Яремович?
Давайте.
Він не це.
Василь Дмитрович вважає, що він голосував, а він не голосував. Раз. По-друге, якщо це була політична кампанія, то для чого було це заводити? Людина попросила скласти повноваження. Людина хоче піти у вибори наступні і пояснити, що вона мала позицію,
Добровільно.
Відмінно.
яку її не влаштовувала. То нащо ми якось примусово щось робимо і перечимо людині у майбутній кар'єрі і всьому решті?
Тут дітей нема, це всі дорослі, це право депутата.
Людина, так.
Він захотів, значить, будь ласка.
Ну так, добровільно. Ну.
Ну так.
Я завтра напишу заяву і думаю, всі сам проголосують. Нема проблем.
Людина буде мати право при
Він не голосував.
Та я звідки я
тому, як буде обиратися, бо зрозуміло, що людина політично активна і буде в наступних виборах проходити у вибори і мала би право, ну, щось сказати з цього приводу.
Він перейшов.
Ми взяли та й обговорили.
Я думаю, що не можна відповідати думку, чи буде брати участь, ну, для
Я маю право висловлювати свою думку.
Так, Василь
чого це?
Я маю право висловлювати свою думку.
Васильович, вас ніхто не коментував, Оксана Романівна є своя позиція, тому вона висловлюється.
Та я думаю, але так за когось говорити, там так, отак.
Так, шановні колеги, це не має змісту ставити ще раз на голосування, немає змісту, того, що рішення все одно не буде прийнято.
Ні, ну якщо щось принципово, давайте проголосуємо, ради Бога. Я голосував за.
Тому я ставлю на голосування наступні проекти рішення, але ви розумієте, що ми ці проекти рішення не підтримуємо. Ставлю на голосування.
Що голосуємо?
Наступні проекти, які ми не підтримуємо.
Не голосуємо.
Вони не актуальні вже тепер.
Не голосуємо,
То що ми робимо?
То що?
не
Утримуємось?
Не голосуємо.
голосуємо. А.
Так, за два рішення не прийнято. І наступне про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 1.12.2020 року про єдиний день депутата.
Що? Що я не
Ну, там не
Та теж треба було
А,
голосуємо.
це.
Немає.
Ага, то не пов'язано.
За 0. Рішення не прийнято. Так, шановні колеги, і останнє питання порядку денного про звернення депутатів Вигодської селищної ради Івано-Франківської області до Верховної Ради. Буду доповідати я з даного приводу. Всім вже відомо, інформація шириться і від народних депутатів, що Кабінетом міністрів розроблено відповідний законопроект, який з 1 січня 27 року, 26, далі 27 <clears throat> був намір <clears throat> всіх ФОПів, фізичних осіб-підприємців, додатково змінити їм базу оподаткування, і ті, які мають дохід більше мільйона, мають сплачувати податок з доходів на додану вартість.
Я не сесія. Що? Вона мені вчора дзвонила.
Ми цьому заперечуємо, бо ми розуміємо, скільки це може відсіяти, скільки ФОПів може закритися. Це надзвичайно величезна база оподаткування для ФОПа, особливо для ФОПа, який надає послуги і не буде мати витратних статей, де зможе збалансувати сплату, оптимізувати сплату податку. Тому ми постраждаємо як громада дуже, зокрема і в межах держави так само. Тому зміст самого тексту звернення не зачитую, всі, напевно, читали, ознайомлювалися. Прошу підтримати даний проект рішення.
Можна? Скажіть, а що воно нам помішає і що підприємцю тому помішає, що він буде працювати чесно? Я є платник ПДВ і нічого страшного нема.
Дивіться, платник ПДВ,
Це інакше.
то трошки інакше. Справа в тому, що є, наприклад, такі підприємці, які надають послуги. У них немає, наприклад, IT-компанії, та у них обороти великі, їхня праця ціниться дуже високо, вони працюють самостійно, вони не можуть не наймати на роботу працівників і працювати з дому. І вони не мають витрат. У тебе є витрати, бо ти купляєш продукти, у тебе є великі витрати. І за рахунок цього ти можеш, ви балансуєте підприємці, так само і Тарас Керніцький, так само і інші підприємці можуть балансувати, тобто є дохідна частина, є витратна частина, і є вхідне ПДВ, є зобов'язання, є повернення ПДВ. У цих підприємців цього не буде. Тому я вважаю, ну і багато аналітиків вважає так само, що, вірніше, я вважаю так, як вони вважають, що просто це піде в тінь.
Якщо люди
Є багато підприємців.
Ми не поможемо витягнути з тіні, ми навпаки його знищимо.
піде в тінь, заплатять штраф.
Ні, є перукарі, є сфера послуг, ці нігті, вії, бров, стрижки. І вони не мають.
Нічого то поганого, як вони заплатять
Вони не заплатять ПДВ, вони закриють бізнес і будуть працювати з дому темно. Вони не заплатять того, що
Більше 600 тисяч. В Україні більше 600 тисяч, 638 взагалі.
наприклад, там айтішнику треба буде заплатити з мільйона 20% ПДВ, 5% єдиного податку, тоді відсоток, якщо брати відсоток від військового збору, плюс 22% ЄСВ.
Військовий збір.
Це 50% податків, це ніхто не буде працювати, це просто закриється, хтось піде в тінь, хтось піде на роботу, хтось вийде просто напросто.
Так, половина. Так, але це наше рішення нічого не змінить.
Ну, то наше не змінить, а всіх змінить.
Право кожного, і кожен вважає,
Ну, а чого не змінить?
як він вважає, так голосує.
Якщо вийдуть всі громади, то чого не змінить?
Звісно, обласні ради по всій Україні, я спостерігаю асоціацію міст по всій країні, обласні ради, якби, ну, місцеві ради такі малі, як ми, не публікують, не пишуть, просто загалом цифру озвучують.
Звісно, що змінить.
А обласні ради практично всі приймають такі рішення. Усі розуміють, що відбудеться з бюджетом. Ну, це дуже погана історія. Це дуже погана історія. Кожен залишає за собою право.
Всі підуть можуть піти на біржу і будуть, і ми їх будемо утримувати знову.
Не можна зобов'язати, бо
Вже не мають брати відки гроші, інакше вже почали.
це треба порахувати 20, 22, це є 42, да, плюс 5 і плюс 6, 47%. Тобто з мільйона 470 тисяч треба буде заплатити.
Заплатити, що вони кожного клієнта будуть.
Ти не розумієш, про що ми говоримо.
Я розумію.
Ти не розумієш системи.
Говорить про ПДВ, про ПДВ.
Тому ти голосуй, як вважаєш за потрібне, але це
Всіх на ПДВ.
Ми говоримо про ПДВ, переведення всіх на ПДВ.
погано.
Так, всіх на ПДВ.
А коли буде ще на ПДВ, то ще може бути і загальна система, це 18% від прибутку. Одним словом, кожен залишає за собою право, так як йому говорить його внутрішній голос, сумління. Ставлю на голосування дане питання. За основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, дуже, дуже, дуже дякую вам за оперативну роботу, за явку на сесії і оголошую 69-ту.
Слава Україні!